Про роботу кримінальної поліції під час повномасштабного російського вторгнення на територію України поговоримо далі. Зокрема, як вплинула війна на рівень злочинності в нашій державі. А зараз на прямому зв'язку із нашою студією Андрій Нєбитов, заступник голови Національної поліції України. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Пане Андрію, а як змінився рівень злочинності в Україні після повномасштабного вторгнення і чи відбулися якісь певні зміни у кількості таких злочинів у період дві тисячі другого, дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього років? Що можете розповісти?
Ну, звичайно, повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України суттєво вплинуло як і на громадян України, так і на злочинність. І я хочу сказати, що тільки за часи повномасштабного вторгнення, тобто двадцять четвертого лютого, Національною поліцією було зафіксовано понад сто сімнадцять тисяч злочинів, е, воєнних злочинів, які були скоєні представниками армії Російської Федерації, так званої. І, звичайно, цього до двадцять четвертого лютого двадцять другого року не було. Перший рік війни, звичайно, шокував багатьох громадян. Дуже багато людей виїхали в евакуацію, виїхали за кордон. Не виключенням тут стала і злочинність. Представники кримінального світу теж саме намагалися виїхати на безпечні території. Окремо хочу додати, що Національної поліції на той час було вжито додаткових заходів і, для прикладу, введення комендантської години, своєчасне створення відповідних блокпостів дало нам змогу отримати криміногенну ситуацію на належному рівні. Окремо хочу зазначити, що до початку цієї повномасштабної війни у нас було на вулицях чотири тисячі нарядів. Розуміючи загрозу криміногенної ситуації, ми створили додаткові, і зараз кожен день на вулицях, на наших вулицях наших міст, сел чергують біля семи тисяч нарядів, а це двадцять одна тисяча поліцейських щодоби заступають на службу для забезпечення безпеки наших громадян і виконання тих завдань, які ставить перед нами керівництво держави і, звичайно, сили безпеки. Якщо ми будемо переходити до статистичних даних, то, звичайно, дуже серйозно впливає на це реєстрація саме воєнних злочинів, бо е, якщо ми будемо брати двадцять перший рік, то було зареєстровано двісті дев'яносто сім тисяч злочинів до повномасштабного вторгнення. Під час двадцять другого року ми зареєстрували двісті шістдесят вісім тисяч злочинів, і в двадцять третьому році вже їх триста шістдесят дев'ять тисяч злочинів, тобто е, бачимо певний е, ріст.
Але ми не можемо вважати двадцять другий рік репрезентативним, бо розуміємо, що окупація декількох областей, частини території, це внесла коригування в роботу і правоохоронних органів, і, звичайно, фіксацію, реєстрацію кримінальних правопорушень. Тому можу точно заявити, що стан криміногенної ситуації наразі перебуває під контролем, і, що приємно відзначити, що ми в двадцять третьому році маємо найменшу кількість злочинів, які були скоєні у громадських містах. Я маю на увазі і грабежі, і крадіжки за чотири роки до повномасштабного вторгнення. Тобто криміногенна ситуація знаходиться на належному рівні.
Пане Андрію, а чи можете розповісти, яких злочинів, можливо, стало менше, ніж було до початку повномасштабного вторгнення, а кількість яких саме видів злочинів вона зросла?
Значить, відзначаю ще раз, додам, що, на жаль, це ті злочини, які безпосередньо пов'язані з війною. Ріст, суттєвий ріст злочинів відбувся по незаконному обігу зброї і шахрайству. На жаль, шахраї, користуючись тим, що люди перебувають в уразливому стані, мають бажання отримати ті чи інші товари загального вжитку, мають бажання знайти нове житло, використовують всі ці моменти для того, щоб ошукати наших громадян. Ну і, звичайно, це дуже серйозно впливає обіг зброї, війна в нашій країні. І я хочу вам трохи дати інформації про те, що майже за ну, двадцять третій рік ми вилучили більше п'яти тисяч одиниць вогнепальної зброї, майже вісімнадцять тисяч гранат, більше, мабуть, десь біля двох мільйонів набоїв. І я хочу сказати, що це тільки за двадцять третій рік. Якщо ми візьмемо перші три місяці роботи в цьому році, то ми вже із'яли тисячу триста одиниць вогнепальної зброї, три з половиною тисячі гранат і майже дев'ятсот кілограм вибухівки. Дуже багато нелегальної зброї є у наших громадян, але акцент національної поліції ми звертаємо на тих, які намагаються збагатитись за счет реалізації цієї зброї. Тобто торгівців зброєю, перш за все, увага кримінальної поліції для притягнення їх до відповідальності. Тільки за три місяці ми зробили вже більше трьохсот оперативних закупівель, які нам дали змогу викрити цих торгівців людьми.
Пане Андрію, чи вистачає вам а, кадрів, кваліфікованих, досвідчених кадрів а, для того масштабу а, розслідування і для тих, для того масштабу завдань кримінальної поліції під час повномасштабного вторгнення?
Ну, кадрів. Кадрів нам вистачає. Як зазначав і міністр внутрішніх справ, голова Національної поліції, поліцейських дев'яносто тисяч, дев'яносто вісім тисяч безпосередньо людей, яких в погонах виконують функційні завдання. Якщо ми будемо брати кримінальну поліцію, це п'ятнадцять тисяч особового складу. Звичайно, що навантаження воно суттєво збільшилось. Звичайно, ну, в порівнянні з європейськими колегами наші працівники працюють е, з подвійною віддачею. Але я хочу сказати, що сьогодні це роблять абсолютно всі державні структури, і тим більше наші збройні сили. І, звичайно, кожен громадянин у зв'язку з цією війною е, відчуває на себе певні труднощі і обмеження. Ми все це розуміємо, тому е, ніхто із нас не жаліється на ту роботу, яку приходиться виконувати, і розуміємо свою відповідальність за забезпечення безпечного тилу. Без безпечного тилу, ефективного тилу не буде потужного фронту. Ми це розуміємо, тому виконуємо свою роботу максимально ефективно.
Дякуємо, пане Андрію, за те, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Андрій Нєбитов, заступник голови Національної поліції та начальник кримінальної поліції. Ми говорили про роботу кримінальної поліції у час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.